Привіт, мої любі глядачі! Вчора монтував для вас відео, ліг, ліг спать о другій годині ночі. Сьогодні не можу зібратися думками, але буду намагатися, щоб відео вийшло для вас доволі інформативним, цікавим і корисним. Да, можливо, воно буде длинним. Я його розбив на епізоди. По епізодах буде чітко видно, видно, що можна переглянути. Будинок зовні, будинок всередини, земельну ділянку, під'їзну дорогу, озеро, яке проїжджаю по дорозі до села. Все вставлю в відео. Відео буде длинним, але інформативним. Кому цікаво деталі по будиночку окремі, план, все буде в відео, все поступово. Кому хочеться подивитися коротку, короткий анонс або коротку рекламу, можете зразу перейти на сайт і просто на сайті передивитися фотографії. Ну що, переглядаємо. Всім гарного настрою, цікавого перегляду. Підписуйтесь, відео будуть регулярно на каналі. Всім дякую. Дивимося. Між селом Райківщина і Рокитне дорога в доброму стані. Тут ямищ ніяких немає, не розбита. Зазвичай тут тільки сільськогосподарська техніка їздить, їздить, зерновози тут не ганяють. Дуже важливо і приємно їхати. Хто водій, мене зрозуміє. Переключився на широкий формат камери. Ну, що можу сказати? Дуже великою користю і плюсом є те, що навкруги будинку дуже широка обмостка. Думаю, що ця обмостка зіграла дуже велику користь для того, щоб, що будинок стоїть практично ніде тріщинок немає. Тобто вони то є зони усадки, але вони не такі, як у будинках, які без обмостки. Це відразу відчувається. До речі, фундамент бутовий камінь, стіни повністю цегла, дерев'яне перекриття, дах шиферний. Рухаємося навкруги. Бур'ян весь коситься при бажанні. Вхід на чердак з вулиці. Хто просив мене залізти на чердак, на жаль, драбини немає. Не покажу вам стан, але можу сказати точно, що у будинку ремонт не робився більше двадцяти років. А е, що є головним підтвердженням, що криша взагалі ніде ні разу не протікала. Тільки в одному місці поселилися оси, і їхній мед протік через дах, по даху тік і є п'ятна. Ну, це все буде видно, коли переміщусь всередину подвір'я. Так, ну, До речі, видно, що права сторона, то есть, то було, був будинок, який збудований, коли ще село не газифікували, а потім, коли від-, почали відбуватися, м, як, технічні вимоги газконтори до того, що газовий котел повинен знаходитися в іншому приміщенні, то люди почали добудовувати, е, веранди з кухнями і там вс-, встановлювати газове обладнання. Чого й будинок має основну кришу, потім прибудову, і прибудова також укрита шифером. Кому цікаво, постараюсь серед, в кінці відео ще вставити фотосесію. Буду набиратися нового досвіду. Так, переміщуємося до погріба. Пройду швидше, щоб люди не робили зауважень, що довге відео. Погреб довгий час стояв закритий. Я його сьогодні відкрив, мабуть, раз за два роки, тому що бабушка в нього просто не спускається, але вона замітила, що в неї там зберігався урожай. Давно вона туди не сход-, не ходила. Да, шия така узенька. Ну, на жаль, не можу я передати вам, що знаходиться в погребі, тому що в мене нема з собою ліхтарика. <clears throat> Так, над погрібом є літня кухонька. Вона, правда, захламлена, ну, привести в порядок і можна користуватися. Літня кухонька повністю цегляна, газ сюди не підведена, електрика не підведена. Дах, потолок, стеля підшита щось Д В П, мабуть, і пофарбовано. Вікна дерев'яні, підлога бетонна. По дальньому углу бачу, там є невеличка тріщинка, але осадок кухні ніяких не дала страшних. По лівій стороні теж там в углу є тріщинка. Що ж, підрізав трохи відео для того, щоб послідовність була. Переміщуємося у пристроєну веранду. Бачимо той центральний вхід, який був раніше. Зараз він вважається просто як прохідні двері. По лівій стороні однофазний лічильник на двісті двадцять вольт. Підлога, плитка ще старих часів виробництва, доволі надійна, взагалі не затерта. Стеля підбита, не підбита, а помазана глиною, побілена. На кухні підлога дерев'яна, кріпка. Газовий прилад котел, більше всього, що він був замінений і будемо перереєструвати його в газовій службі, щоб не було у покупця проблем. Газовий лічильник. Звертаю увагу, що стіна викладена із плитки. Плитка в доброму стані, кухня світла, простора. Ну, просторах, простора в межах однієї-двох хазяйок, але навпроти є кімната, її називають або гостьовою, або столовою, там можна приймати їжу. Значить, вікна стандартні, однакові, які у людей були, дерев'яні, всі в доброму стані. Навпроти кухні кімната, її можна назвати столова, її можна назвати гостьова. Тут зустрічає нас бабушка, якій вісімдесят чотири роки. Бабушка постійно посміхалася, постійно шуткувала, постійно щось розказувала. Дуже приємна бабуся. Розказую далі по будинку. Значить, отут наші, як їх назвати, полосаті друзі. Полосатими друзями називаю оси, жовто-чорні, в яких тільки одні проблеми у людей були, щоб одних позбутися. Остіклення кімнати дуже велике, а батарей мало. Дуже світла кімната, так ярко світла, почти все подвір'я видно. Стан, стан вікон добрий, не трухлий, рами ще стоятимуть і довгий вік послужать. На це особливо звернув увагу. По углу теж звернув увагу, що немає ніякого грибка, плісняви. Ну, думаю, що ця кімната була одна із самих прохолодних. Тут в літній час просто бабушка зараз живе, а в зимній час вона цією кімнатою користувалася менше. Так, ну що, рухаємося далі. Далі ми дивимося, що підлога тут дерев'яна і є порог. Ну, бабушка ходить, все, все гаразд. Так, ну ще раз акцентую увагу на раніше вхідні двері, вони дерев'яні, капітальні, дерево ще таке моцне. І попадаємо у прихожу. Тут кімна... будинок розділений навхрест, дві кімнати ізольованих, дві прохідних. У прихожій, значить, ну так, доволі просторо, світло, два великих вікна, тобто освітлення там вистачає. По правому углу зверху розширительний резервуар для системи опалення. За сервантом, який ми бачимо по правій стороні, там місце для топки печі і плити. Плита уходить з димоходними каналами у лів, у комнату, ту, що зліва, в залу.
Хочу наголосити, що в цьому будинку, якщо не буде електроживлення, можна обігрітися дровами. Це також важливо. Кімната, куди, в яку заходить піч. Тут можна придумати різний, різну фантазію розвивати. На піч можна обладнати сходи, на печі зверху можна обладнати собі ліжко. Ну, понятно, зараз піччю практично ніхто не користується, але я такі архітектурні рішення бачив і, повірте, дуже оригінально виходить думка. По правій стороні від печі можна розмістити там собі комод, шкаф, стіл, стулья, все що завгодно, ігрову зону комп'ютерну. Ну, кожна, кожен господар побачить по-своєму. Але кімната за рахунок печі, вона тут унікальна, і хто захоче проживати в будинку, з часом приведе все до ладу. <laughs> Так, ну у бабушки тут, як би правильніше назвати, кладбище жучків. <laughs> Ладно, шутки шутками, йдемо далі. По прихожій. Ну, все, в принципі, розповів. Переходимо до зали. У залі звертаю увагу, що потолки високі, підлога дерев'яна, в гарному стані, вона рівненька, є невеликий поріг, але бабушка, як бачите, ходила, ноги собі не ламала. Ще раз наголошую, що якщо є газ і немає електроживлення, система опалювання працює без електрики. Отопалить, отопить будинок можна ще дровами, як піччю, так і плитою, на яку я зараз показую її димохідні канали, по яких виходить, йде обігрів будинку. Показую, що вікна в доброму стані, вже не вперше показую, тому що зазвичай бачу гірші вікна, ніж у цьому будинку. Тут на аудіо не передасться, тому що я накладую звук. Підвіконня і откоси я постукав, вони дзвенять. Це говорить про те, що стан їх близький до ідеального. Це важливо для тих, хто хоче проживати у будинку, у якому, наприклад, немає ніякого сучасного хімічного матеріалу. Є багато астматиків і людей, у кого є проблеми з диханням. Із зали попадаємо в ізольовану кімнату. Тут в кімнаті місця вистачає, щоб кровать, можна шкаф поставити. Показую на обігрівач, яким бабушка взимку собі підігрівається в одній із кімнат для того, щоб не витрачати велику кількість газу, тому що для неї будинок майже сімдесят два квадрата доволі немаленький. Показую стелю, що ніде потолок, що дах ніде не протікає.
Знову переміщуємося на подвір'я. Показую хозблок, який є. Тут по лівій стороні гараж, посередині там був блок для тваринництва, а права сторона, перше відділення, тут літній душ зроблений. Зверху під в чердак вбудований резервуар для води. Вон під нього зроблений такий козирьок. Також, значить, тут, мабуть, була задумка обладнати баню, сауну, парілку, я так предполагаю. Направо показую, що обладнана яма і туди зливається вода. Але та яма, вона в такому стані не сильно суперкласному, треба буде її ремонтувати. Ну, раніше, як люди могли, так робили. Отут повинна бути більше всього, що парілка, але я, чесно говоря, не розумію, де повинна бути зона відпочинку. Тому, можливо, я помиляюся. Наступний блок був для тваринництва. Тут якусь біозброю тримали. Ходячий молокозавод, можливо, або там якісь там, не знаю, гуси, які яйця скидають. Стеля тут, можливо, колись протікала, але зараз сухо. Тобто вологості грибка там немає. Переміщуємося до гаража. На гараж я зараз вставлю фотографії, бо там погано зняла камера. До речі, зразу хочу сказати, що все захламлено. Ну, бабушки вісімдесят чотири роки, я не можу заставити її, щоб вона пахала і там загинула, померла на тих всіх уборках. Так, тут я вставлю зараз фотки для розуміння. І виріжу кусочок. Зараз перемістимося зразу до городини. Ще хочу акцентувати увагу, що тут підбитий потолок доволі непогано, рівненький, акуратний. Жаль, що зараз вам не передає відео стан. Ну що ж, хто додивився вже до огляду земельної ділянки, думаю, що буде мій глядач дивитися й далі. Так, городина. Городина у нас посаджена була кукуруза місцевим фермером. Потім щось господарі з ним трошки поконфліктували, і він в цьому році городину не зорав. То вони мені пообіцяли на слово, що вони обов'язково наймуть тракториста, і він все, всю територію, де терчаки стирчать від кукурузи, все переориться, і земля буде оброблена. Далі між будинком та земельною ділянкою висаджено сад. Правда, його цього саду не видно, бо того, що все заросло травою. Тут треба випалювати ветки і, повірте, місцевість тут буде дуже-дуже симпатична і гарна. Тобто для людей, хто хоче велику територію, хто хоче там випасати худобу, хто хоче держати якусь птицю, тут місця вистачає. Окраїна села. На краю села е- ніхто нікому не заважає. Є дуже багато людей, які цікавляться будинками на краю. Так, ну що, переміщуємося до дороги. Так, ну що ж, перемістився до дороги. Зразу хочу сказати, що в наших краях росте сама е, наймощніша біозброя. Таку біозброю, як вирощує Україна, нема ніде в світі. Тому е, всі повинні віднестись з розумінням, що тут сама найкрутіша, найчистіша екологія. І всі зрозуміють, чого люди тут проживають віком вісімдесят років і більше. Для прикладу, господар будинку, власник будинку, який помер, йому було вісімдесят, а бабуся, яка зараз проживає в будинку, їй вісімдесят п'ять. Є гараж для авто. Перед гаражом є майданчик, вилитий з бетону, де насухо можна поставити машину. По висоті, так, приблизно, думаю, що метр дев'яносто, мабуть, навіть два метра висота воріт. І ширина також десь два десять — два двадцять. Може, може і два сорок. Значить, тут о, покажу всередині гараж. Там є оглядова яма, там також бетонна підлога. І, ну, стан доволі непоганий. Тобто там деякі осадочки є, малесенькі тріщини, але заслугу-, заслуговує уваги, бо гараж уже, гаражу більше тридцяти років і він тримається дуже надійно. Яка обстановка і що змушує людей продавати будинок, який знаходиться за моєю спиною, розповідаю детально. Кому цікаво, слухайте, кому не цікаво, переходьте по епізоду, щоб не затримувати ваш час. У будинку господар зараз е, помер. Е, десять місяців з дня, як він помер, пройде у нас, Тамар, коли?
В январі.
Январь. Январь, січні.
Січень.
Получається, у двадцять п'ятому році вже ми, ви вступите в спадкові права.
двадцять четвертому році. Зараз двадцять третій.
А, в двадцять, ой, сорі, в двадцять четвертому році е, Дружина вступить в спадкові права і зможе офіційно продати будинок у нотаріуса. Але якщо цей будинок вам сподобався, ми з вами завжди домовимося, що е, донька, яка у мене зараз є помічником і тримає телефон, то забере маму додому до себе в Київ, і будинком ми вам дамо можливість користуватися. Після того, коли ми дооформимо спадкову справу, вступимо в спадкові права, то підемо до нотаріуса і оформимо купівлю-продаж. Кошти наперед за будинок з вас ніхто не вимагає. Тобто ви будинком будете користуватися як своїм, головне, щоб він вас влаштував. По ціні домовимося, ціна буде фіксована у валюті в доларах С Ш А, або якщо це буде в євро, вона буде, ми домовимося, яка буде конвертація. І тобто, ви, як покупець, будете розуміти, що з вас наперед ніхто кошти не, не візьме до тих пір, поки ви не станете власником будинку. Так, ну, ці пункти роз'яснив. Далі, що ще хочу розповісти особливе. У будинку є комунікації газ, електроживлення. Електроживлення, до речі, одна фаза двісті двадцять вольт. По вулиці, по стовбах я бачу, що проходить швидкісний інтернет «Кристал», швидкість до одного гігабіту. У людей на подвір'ї є криниця. Я, на жаль, в неї заглянути не можу, але по досвіду люди розповідають, що зараз у криниці є вода. Запись іде?
Мабуть, я не знаю, йде запис чи ні.
Циферки біжать.
А, да, так.
Вибачаюсь, пауза була. <clears throat> Значить, є криниця. В криниці вода на даний час то з'являється, то пропадає. У нашому регіоні зараз рівень ґрунтових вод опускається і всі колодязя приходиться е, углубляти. Ну, або робити свою свердловину. Господарі на даний час користують, набирають, беруть воду, відрами носять від сусіда. У сусіда є і колодязь, і скважина. Хто любий новий господар по своєму бажанні все зробить так, як захоче.
Колодязь на вулиці ще є.
Е, да, ще он, е, господиня підказує, що на вулиці ще є колодязь спільного користування і в ньому можна також набирати воду. Село Райківщина. При в'їзді в село по лівій стороні є озерце. Я думаю, воно не глибоке, але воно доволі так ще не сильно заросло. Думаю, що тут навіть риба є. Дивлюсь, де-ніде зроблені виходи до води з досток збиті. Мабуть, рибаки теж бувають. Хлопці вон поприїжджали, машини стоять, щось біля води куйовдяться. Думаю, що ще можна і раків половити. І от така під'їзна дорога. Навпроти просто очерет. Це при в'їзді в село, я показую. От така обставина. Всім гарного дня.